7 квітня у всьому світі відзначали День здоров'я. У цей час медики провели чимало акцій, спрямованих на діагностику та покращення здоров'я людей. Не залишилися осторонь і майбутні лікарі. Студенти Коломийського медичного коледжу у одному із супермаркетів міста вимірювали усім бажаючим тиск та вручали пам'ятки про небезпеку серцево-судинних захворювань. Більше знають мої колеги.
У нашій суспільній свідомості витає одна дуже проста думка, безпосередньо пов'язана з питанням здоров'я і проблемами його відсутності. Буде здоров'я, решта все додасться. Так звучить це багатовікове спостереження. І дійсно, наявність або відсутність у людини цього найціннішого стану докорінно визначає його повсякденне життя, соціальне і суспільне оточення. Здоров'я – це справжнє багатство, наявність якого ми інколи ігноруємо. Люди здебільшого рідко замислюються про те, як правильно і розумно влаштувати свій побут і життєдіяльність, щоб їхнє здоров'я залишалося міцним, надійним на тривалу перспективу. Але його дуже легко втратити. Люди, що страждають тим чи іншим особливо хронічним захворюванням, на практиці кожен день зіштовхуються з масою проблем, які активно відволікають їх від справжнього повноцінного життя. Про це нам розповів викладач терапії Коломийського медичного коледжу Олександр Жолобайлюк. Саме він того дня та його студенти провели в одному із супермаркетів міста захід, на якому всім бажаючим вимірювали артеріальний тиск.
7 квітня відзначається Всесвітній день здоров'я, і традиційно медичний коледж проводить акцію «Стоп гіпертонія». В рамках акції ми проводимо безкоштовне вимірювання тиску і розповсюдження пам'яток щодо профілактики артеріальної гіпертензії. Цим досягаються дві мети. Це є можлива рання діагностика в громадян, які не знають, що у них тиск підвищений, і плюс підвищення фахового рівня майбутніх медичних працівників. Шляхом практичного тренінгу, фактично. Проводимо це ми переважно в людних місцях. Цього року вибрали магазин, супермаркет, де є скупчення жителів міста.
Міжнародний святковий день, спрямований на залучення широкої громадської уваги до цих проблем і питань, Всесвітній день здоров'я відзначається щорічно 7 квітня. Працівники клінік, лікарень, госпіталів, а також студенти, медики, ті, хто так чи інакше з обов'язку професії і служби надає медико-санітарну допомогу всім, хто її потребує, якнайкраще розуміють цінність здоров'я. Профілактика та увага до нашого власного здоров'я є основною метою проведення медиками у цей день акцій та заходів. Численні інформаційні матеріали, брошури та буклети, семінари, виступи фахівців і навіть концерти, які приурочені цьому дню, в простій та доступній формі пояснюють важливість цієї позитивної ініціативи.